Розважання про Пресвяту Богородицю, двадцять четвертий день. Ісус Христос розстається зі своєю матір'ю, покидає Назарет. Тридцять років доходило Ісусові, спокійно плило йому життя в затишнім Назареті, хоч і там не обійшлося без невигод, прикростей і недостатку. Кілька років тому поховав святого опікуна і сам взяв на себе обов'язок щоденною працею утримувати вбогий дім. Та зближався час, що вже треба було йому вийти на арену, виплисти на повне море і взятися за преважну, незмірно тяжку апостольську працю. Одної днини звіщає Пречистій Діві, що Небесний Отець кличе його на велике діло, і тому він залишить її саму сиротою, а сам піде до Назарету. Вдумайся в цю ніжну, зворушливу хвилю прощання. Хто, що і кого покидає, куди йде, що його чекає. Покидає Ісус затишний Назарет і рідну хатину, де мав спокійний куток і теплу страву, приготовану руками сердечної матері. Покидає свою матір, таку добру, таку милу, таку святу. Ніхто його так не любив, як вона, з ніким не було йому так солодко, як з нею. Відходить тепер між чужих людей. Правда, деякі з них пристануть до нього, вірують, любити будуть, але багато буде таких, що його зненавидять і будуть переслідувати, напосідати, ворогувати, пакості робити. Даху не буде мати над головою, ні голови де прихилити, ні сталого місця, ні шматка хліба, ні найнеобхідніших речей. Вічний скитальник, труди, безупинна праця, вперті люди, ворожість фарисеїв, а все те скінчиться засудом на всіх трибуналах, Голготою, шибеницею, смертю. Отаке майбутнє перед ним. А в грудях Ісуса било також людське, ніжне серце, що вразливе було і краще всіх відчувало те, що прикре. В його серці була також любов сина до матері. Він, однак, іде на діло Боже, йде мужньо, негайно, радо. Де йдеться про Божу справу, там він не уступить і перед найбільшою жертвою. Ніщо не задержить його перед рішучим кроком. Такий він наш Спаситель, наш Божий Учитель. Як поводиться у цій розлуці Пречиста Діва? Того зрозуміти не можемо, як гірко страх, як гірко було їй у цю хвилину. Добре було їй з Ісусом. Вона знала, що Він любила Його, збагачувалася Божими скарбами, багато від Нього навчилася, незмірно багато потіхи і радості зазнала.
А тепер він іде, знає вона, що його чекає. Вороги, як тінь, будуть за ним ходити, обріхувати, знеславлювати, зневажати. Бачить і відчуває невдяку людей, вони його явно відречуться. Чує, як будуть кликати після трьох літ: відпусти Варавву, Христа на смерть. Геть, геть, розпни його. Тут у Назареті захочуть його скинути у прірву, а он там, в Єрусалимі, Голгота і хрест, шибениця. Вона залишається тепер сама круглою сиротою. Хатина, верстат, одежа, посудина, знаряддя – все те нагадувати буде її сина. Як гірко тяжко буде самій, одній однісінькій вдовиці. Ворожість христових противників відіб'ється і на матері. Але мужня діва не подається під тягарем смутку і терпіння. Для Божої справи вміє відмовити собі в приємності і прийняти виклик. Нехай у тебе нормою поведінки не буде твоя вигода, не будь ніколи вузьким, низьким самолюбом, що поза собою нікого і нічого не бачить. Умій для Божої справи спромогтися на жертву із себе і позбутися своєї вигоди та посвятити своє маленьке «я». Самолюбство – це погана, гидка річ у кожного. Пречиста Діва залишилася сама, та серце її завжди при Ісусі. Вона молиться за успіх Його апостольських подвигів, вона з ним радіє, з ним і сумує. А де твоє серце? Чи ти весь при Божих справах? Чи всі твої думки і вся твоя сила спрямовані на розвиток Божого Царства? В першу чергу в тобі самому, а потім і між іншими. Молитва. Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молися за наші сім'ї, Свята Мати Ісуса Христа, щоб ми вдома могли почати практикування справжнього християнського братерства. Молися за дітей і батьків, Свята Мати Церкви, щоб вони могли наслідувати твій святий приклад у Назареті. Молися за покинутих матерів, страждаючих матерів, молися за дітей без сім... без сім'ї, сиріт без любові. Молися за експлуатованих, хворих і безробітних, молися за бездомних, голодних, неосвічених і беззахисних. Молися за дітей, які не можуть народитися, молися за батьків, які не вміють виховувати своїх дітей порядними. Так багато чого лякає сім'ю. Покажи нам, що ти справді наша мати, молися до Ісуса за всіх нас. О милосердна, о благочестива, о солодка Діво Маріє. Амінь.
Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, Як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. В скорботі душа знемагає, безсила я, та сил не стає в боротьбі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, клоняємось низько тобі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, клоняємось низько тобі.